І ось такий гість у студії – це Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, доєднується до нашої розмови.
Доброго вечора, проходьте, будь ласка. Спасибі, що прийшли, будь ласка.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Про що розпочнемо? У жовтні бізнес погіршив очікування щодо своєї економічної діяльності через ускладнення безпекової ситуації. Індекс очікування ділової активності в жовтні цього року знизився до сорока чотирьох і дев'яти пунктів із сорока шести і одного. У вересні. Про це свідчать дані щомісячного опитування підприємств України, яке проводить Національний банк України. За даними ен бе у, підприємства всіх секторів, залучених до опитування, продовжують очікувати скорочення загальної чисельності працівників і найменш песимістичні оцінки надали підприємства торгівлі. Підприємства промисловості погіршили оцінки економічних перспектив через втрати виробничих та енергетичних потужностей наразі.
Пане Олексію, вчора не було світла в мене, я вранці пішов, намагався зайти в магазин, випити каву, кудись доїхати. Це катастрофа. Це катастрофа з боку мене як споживача. Але для бізнесу це так само катастрофа. Немає світла, ти не випечеш хліб, ти не довезеш е, товари, ти не, е, це просто е, історії, які, знаєте, з якими ти коли не стикаєшся, важко собі уявити. Наскільки для бізнесу те, що зараз відбувається в енергет... з енергетичною складовою в нашому житті, наскільки це катастрофічно?
Ну, воно справді є катастрофічним. Раніше казали, що гроші – це кров економіки, а в принципі можна казати, що електроенергія – це кров економіки. Тому ну, будь-яка економічна система, вона є ефективною, особливо в сучасних умовах, якщо є доступ до належних джерел енергії, причому за доступною ціною. Тобто, коли енергії не вистачає або вона коштує дуже дорого, а якщо її взагалі немає, то це, то це в принципі призводить до катастрофічних економічних наслідків. Саме тому ми бачимо, що настрої бізнесу, які влітку вони були ну, більш оптимістичні, зараз вони почали суттєво знижуватись, і ми можемо повністю втратити зимовий період з точки зору розвитку економіки, тому що промислові підприємства будуть відключати від, від електроенергії в першу чергу, ну, в останню чергу будуть відключати соціальні об'єкти, житло, а промислові об'єкти вони будуть страждати в першу чергу, тому вже багато підприємств вони планують законсервувати свою діяльність там на найближчі три-чотири місяці.
І це ж не, це ж не тільки там вони закриють свої робочі місця, да, окрім всього іншого.
Якщо сказати, угу.
Це ж економіка, це ж податки, це розвиток, це те, що не дає нам можливості планувати завтрашній день.
Робочі місця.
Тим більше, що у нас тільки но почали відновлюватися податкові надходження, ну, зазвичай у нас там більше ста мільярдів гривень на місяць ми збирали податків до війни. А зараз ми вийшли на дев'яносто мільярдів, тобто, ну, майже там, можна сказати, дев'яносто відсотків від довоєнного рівня. В принципі, непоганий результат, як на, так, на таку величезну кризу, яку ми зараз спостерігаємо в економіці. Тобто, в принципі, економіка, вона проявила себе досить резистентною до військового стану, вона почала адаптуватись, і податкові надходження вони показали, що бізнес почав відновлюватись. В тому числі релокація дала певні результати, підприємства запрацювали ті, які переносили з зони бойових дій. А тут ми зараз бачимо черговий такий, чергову фазу кризи, і вона, вона набагато страшніша для, для промисловості, тому що вона фактично паралізує всю економіку. Тобто, що бойові дії, наприклад, вони знищують економічні активи тільки, тільки там, де ведуться, йде війна, але можна здійснити релокацію, перенести підприємства в більш захищені місця, то дефіцит електроенергії, він фактично паралізує всю країну.
З ваших спостережень та розрахунків, навіть ті підприємства, які змогли релокуватися, або ті підприємства, які продовжують працювати, кому о, було найскладніше і найпростіше от за цей час? Хто показав хороші результати, які це сфери бізнесу?
Ну, на, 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 скажімо так, більш ефективна релокація, вона відбулася у підприємств зі сфери торгівлі, надання послуг населенню. Тобто, в принципі, ті підприємства, які працюють з споживачами. споживачами. А найгірша ситуація – це в важкій промисловості, в переробній галузі, в машинобудуванні, тобто, наприклад, там, де основні засоби виробництва, вони надто великі, щоб їх можна було просто так легко взяти і перенести з одного місця в інше. Ну, наприклад, там беремо Мотор Січ, наприклад, компанію, ну, величезний, величезний завод, ну, майже неможливо здійснити релокацію. А, наприклад, так,
Та річ ж не тільки в релокації, перепрошую, пане Олексію. Ти ж не скажеш курці, ти чотири години їж, а чотири години спи, та?
так, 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 абсолютно вірно.
Або рослині в парнику. Ти ж не скажеш рости або не рости. Е, е, рос, е, рос, е, в цьому контексті, які сфери бізнесу зараз найбільш вразливі?
Найбільш вразливе – це будівництво, те, що, в принципі, найбільше постраждало, так, тому що ну, ну, більше,
Будівництво? Начебто.
Навпаки, та, мали би відновлюватися, більше замовляти.
більше п'ятдесят відсотків будівельних майданчиків вони зупинені. Ну, по-перше, повністю порушена логістика. Дуже багато будівельних матеріалів, матеріалів ми отримували, наприклад, з Білорусі. А зараз з, з відомих причин ми цього не зможемо робити, і при, причому цей напрямок для нас закритий надовго.
А звідки, що там таке, чого в нас немає?
Ну, наприклад, скло, там, різні, різні інші там будівельні матеріали. Просто через те, що там було дешевше.
Зрозуміло.
Да. Беремо в будівництво, це завжди величезний попит на метал. Що сталося з нашими металургійними заводами, ми прекрасно розуміємо. В Маріуполі знищено два металургійні комбінати, а інші вони працюють або в неповну робочу зміну, або в, в таку, як її називають, холодна, гаряча консервація.
Так, і металургія – це так само величезне споживання електрики.
Так, гаряча консервація, да. Да. А, тому багато підприємств саме в такій гарячій консервації металургійних, вони в, в Дніпрі, в Запоріжжі, вони саме в такому стані знаходяться. В принципі, ще більш-менш працює Кривий Ріг, Криворізький металургійний комбінат. Але металу, знову ж таки, не вистачає.
І цемент, якщо брати, це природний газ, бетон, знову ж таки, залежить від енергоресурсів. Ціна на газ, ми знаємо прекрасно, яка зараз, да, більше п'ятдесяти тисяч гривень за тисячу кубів. Тому зупиняються, зупиняються будівельні майданчики, будівництво постраждало найбільше, а потім вже йде промисловість, видобувна галузь, до речі, теж дуже постраждала, тому що дуже багато покладів корисних копалин, де відбувалося видобування, вони або знаходились поблизу району бойових дій, це Дніпропетровська, Запорізька області, або вони взагалі окуповані зараз.
Скільки відсотків підприємств взагалі зараз припинило свою роботу, якщо загалом сказати про Україну? У нас є така цифра?
Ну, так говорити не дуже коректно, тому що якщо подивитись з точки зору економічної активності на кількість суб'єктів підприємств, у нас навпаки збільшилася кількість, тому що ну, от, пільговий режим податковий, два відсотки з обороту, з обороту, який весною ввели, він призвів до того, що багато почали реєструватись для того, щоб,
Угу.
Ну, але це малий середній бізнес, так?
да, малий середній бізнес, да. А що стосується підприємств, якщо ми поштучно їх будемо рахувати, це не буде відображати вплив на економіку, тому що
Самозайняті люди. Але оті тридцять п'ять відсотків, на які з-, е, о-, обрушилася та, е, е, економічна, е, е, економіка України, це ж, е, не в відсотковому значенні стосовно кількості підприємств, правильно? Це те, про що ви говорите?
так, от я, я про, про, про це і мова, тому що одне підприємство, наприклад, воно може бути місто, місто утворююче, да, і воно може надавати набагато більше валового продукту, ніж там тисячі малих і середніх підприємств.
Утворюючим, так.
Тому так от рахувати не дуже коректно. До речі, не бі-, великий бізнес, великі підприємства, вони досить суттєво постраждали, тому що для багатьох з них закриті логістичні маршрути. Ну, наприклад, метал зараз експортувати практично неможливо з України, тому що порти або окуповані, азовські порти, або заблоковані, або заблоковані, зерновий коридор, він не розповсюджується на метал.
Або зачинені, так. Ну, я так розумію, що не ве-, не, не весь метал можна залізницею перевезти, тим більше, так, тим більше й машинами.
Ну, я про, про що і мова. У нас, у нас дуже багато металу залізної руди йшло саме морськими шляхами.
Як у нас з сплатою податків? Наскільки ці підприємства з двадцять четвертого лютого готові мати ці зобов'язання перед державою? Сплачують? Ні?
Ну, у нас всі наші податки, які утворюють бюджет, це фактично податки, які платить кінцевий споживач. Це податок на додану вартість, в основному на імпортні товари, і податки, які на доходи фізичних осіб, податок на доходи і єдиний соціальний внесок.
Ну, це там, де було відтермінування, можна було певний час не платити.
Да, ну і дуже, дуже, вони, в принципі, наповнюють бюджет. Тобто бюджет наповнює саме кінцевий споживач, а це сфера торгівлі, сфера послуг.
Угу.
Саме тому ми і виживаємо під час такої глибокої структурної кризи. До речі, так само було і під час пандемічної кризи. Внутрішній ринок і внутрішній споживач, він фактично витягував дефіцит бюджету на собі.
Пане Олексію, давайте поговоримо про тему, про яку так само ми, хочеш не хочеш, а говоримо. Так, економічна ситуація в Росії, бо це напряму залежить наші успіхи на фронті і те, наскільки Росія здатна продовжувати війну від того, що відбувається в їхньому економічному середовищі. Зброя Росії досі гостро залежить від деталей із Заходу. Імпортозаміщення провалилося, такої думки експерти видання Bloomberg. Мовляв, ще до того, як санкції відрізали оборонну промисловість Росії від доступу до критично важливих компонентів і технологій, російські урядові перевірки виявили, що роки спроб скорочення залежності від імпорту фактично провалилися.
Ну і так, програма з конкретно окресленими цілями була запущена дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона повинна була скоротити залежність російського арсеналу від західних компонентів до дві тисячі двадцять п'ятого. І це стосувалося всього – від радарів і субмарин до систем протиракетної оборони. Але внутрішня перевірка плану за десять місяців до того, як Путін наказав почати вторгнення в Україну, виявила, що він провалюється за всіма показниками. Це пише Блумберг.
Так, за даними видання, нестача сучасної зброї змусила Росію покладатися на зразки часів ес ер ес ер, багато з яких менш точні і надійні. Вони додали, що Кремль навряд чи зможе підтримувати масивні атаки проти української інфраструктури на зразок тих, які відбувалися останнім часом, хоча Путін погрожував продовженням ескалації. Пане Олексію, те, що російська економіка не здатна на імпортозаміщення і завдяки санкціям, завдяки тому, що пристойний європейський або світовий бізнес не хоче подавати е, своїх, своєї руки, да, вбивцям і людоненависникам. Але тим не менше, наскільки міцність економіки російської е, дозволяє їй триматися на плаву, як довго міць російської економіки дозволятиме триматися на плаву цьому воїнствуючому режиму?
Ну, на жаль, міцність російської економіки, вона більша, ніж ми хотіли б на це сподіватись. Тобто російська економіка, по-перше, вона, її часто порівнюють, ну, взагалі нинішню ситуацію часто порівнюють з, з, з розпадом Радянського Союзу, і це, в принципі, в невірне порівняння, тому що російська економіка, вона є ринковою, можна казати, квазіринковою, там, тому що дуже велика частка держави і державного регулювання, але, в принципі, ринкова економіка, вона чим відрізняється від планової, тому що вона адаптується до тих обставин, зовнішніх обставин, які змінюються навколо неї. І адаптування економіки відбувається шляхом економічної еволюції, так званих структурних змін. Тобто зараз російська економіка, вона переходить до дуже важких структурних змін, структурної перебудови. Фактично буде створюватись така внутрішня автаркія, закрита, закрита економічна модель. Проблема російської економіки буде полягати не в тому, що вона буде там розпадатись в найближчі роки. Проблема в тому, що вони будуть мати дуже низькі темпи економічного розвитку. То замість того, щоб швидко зростати і знімати бонуси від великих Великих цін на енергоносії, вони фактично не зможуть конвертувати великі світові ціни на енергоносії в своє економічне зростання. Тобто вони будуть латати внутрішні дисбаланси, дефіцити, і замість того, щоб зростати на п'ять-шість відсотків, там у них буде на найближчі два-три роки економічне падіння, тобто економіка буде падати. Але вони будуть падати, на жаль, менше, ніж наша економіка. Наприклад, Міжнародний валютний фонд, він прогнозує, що цього року на чотири-п'ять відсотків російська економіка скоротиться.
Лише
Лише, да. Хоча весною вони казали про, про, про десять, про десять відсотків.
десять, дванадцять, п'ятнадцять там було, так.
Да. Зараз чотири-п'ять. Ну і, в принципі, тут ще свою...
Це що говорить? Це те, що Захід не додавив, вони встигли перелаштуватися чи погано рахували?
Можна сказати, що Захід навіть передавив, тому що якщо б залишили якісь шпарини для відтоку капіталу, для того, щоб, знаєте, завжди треба мати, якщо, якщо ти знищуєш якусь систему, треба, треба, щоб внутрішні ресурси цієї системи могли кудись тікати.
Закон поєднувальних судин, там, якщо можна так порівняти, так?
Да, да. Дуже, дуже, так скажімо, щільно було заблоковано все західними санкціями.
І навіть ті, хто хотів з Росії втекти, через це вони можуть, так?
І І навіть, навіть той бізнес, який хотів би піти, і був би відтік капіталу колосальний з Росії, він був заблокований. В принципі, ну це, це така стратегія Заходу, вони хотіли вкласти максимальний санкційний удар.
Ну, але зараз Росія прекрасно використовує, наприклад, нарощує навпаки імпорт побутової техніки через треті країни. От про що йде мова? Це Грузія, Казахстан і Вірменія. Це ті країни, які допомагають або обходити санкції, або, знову ж таки, через інші країни допомагають поставляти певні товари.
Ну, тут питання, чи свідомо вони роблять.
Тут втрачає... Звичайно, але тут чи втрачає Росія, чи цим користується, чи, ну, наскільки це болісно для них шукати оці обхідні шляхи?
Ну, по-перше, ті, ті відносні успіхи імпортозаміщення, які були після дві тисячі чотирнадцятого року, вони вже не зможуть повторити, тому що не можна в одну річку двічі війти. І е, тоді саме от те, що західні санкції були досить такі е, анемічні, мляві, це призвело до того, що Росія швидко адаптувалась і вона створила потужні резерви для того, щоб вести зараз війну. Е, Частково зараз зовнішні резерви у них заблоковані, сотні мільярдів доларів, але вони, в них є внутрішні резерви. І, е, на жаль, для нас е, вони почали досить ефективно застосовувати монетарні інструменти, які є в розпорядженні Центрального банку. Тобто вони, ну, наприклад, тут знову ж таки можна сказати, що от у нас, на жаль, Національний банк підвищив облікову ставку, а російський центральний банк, він почав знижувати облікову ставку, він почав насичувати економіку цією рубльовою масою, грошима, і цим амортизував кризу. Звичайно, що в довгостроковій перспективі ці дії вони не, не будуть ефективними, але в короткостроковій вони поки що добились от амортизації цієї кризи. Найближчі два-три роки вони будуть продовжувати падати, там, але не, ну, там, на два-три відсотки щороку. А потім у них буде такий досить тривалий і важкий період структурної перебудови.
Вони, в принципі, будуть крокувати до іранської моделі економіки. Тобто от можна подивитись на іранську економіку, це буде російська економіка через десять-п'ятнадцять років.
Але ж вона існує, функціонує.
Вона існує, функціонує, да, ка ен де ер так само функціонує, незважаючи на те, що вона повністю там
Ну так, вона існує. Саме... Да.
Так, і
Да.
держава-ізгой. Та.
санкції також повно, тому вони пристосуються до цієї системи.
Так, так. Да, вони, вони будуть структурно адаптуватись, на жаль. На жаль.
Пане Олексію, ми чуємо і знаємо, що е, пристойний бізнес, європейський, американський бізнес іде з Росії, і періодично чуємо, той завод закривається, та компанія йде з ринку, та е, корпорація продає свої активи росіянам. Але ж продають за вільно конвертовану валюту, е, відповідно, е, з одного боку, з іншого боку, на Заході, так, і муха не проскочить через фінансові mm-hmm. санкції. В даному випадку, як це відбувається? Чи для всіх санкцій, а для певних компаній, певних процедур гроші можна вивести з Росії?
Ну, розумієте, що е, не можна в таку величезну країну, таку величезну економіку повністю заблокувати. Тобто завжди будуть залишатися якісь шпарини. Навіть от ви згадували ка ен де ер, навіть ка ен де ер знаходить якісь санкційні обхідні маневри для того, щоб там закуповувати якісь матеріали для своїх ракет.
Але ж це зараз в цифровому світі це елементарно відслідковується.
Так. І воно буде відслідковуватися. Ми бачимо, що, наприклад, спроби Росії налагодити так званий паралельний імпорт. Тобто, коли, наприклад, завозити ті ж, те ж ну, обладнання, яке виробляється на Заході через Казахстан чи інші країни, воно дуже швидко виявляється і швидко блокується. Тому, в принципі, ну, але це, знаєте, це постійна така, постійна гра, як змагання між міцністю замка і вора, який хоче цей замок зламати.
Який може цей замок зламати, так.
Тобто це постійний процес. Не можна так от взяти і все заблокувати за один день. Тобто постійно, да.
Бачите, як відбувається, що шахед розбираємо, і там виявляються українські деталі. І це, ну, звичайно, це з точки зору, ну, психологічного, це дуже б'є по українцям.
Яка буде взаємодія рубля та долара? Тому що ситуація була різна, і насправді ем, Росія спекулювала цим питанням і намагалася щось вигадати, начебто нічого не змінилося, як все було до двадцять четвертого, так фактично і буде далі. Як, як ви думаєте, яким буде ця, якою буде ця різниця?
Співпра... <laughs> Співпраці до рубля і долара не буде жодної.
Так.
Курс, до речі, курс, те, що курс,
Ну, до сімдесяти двох копійок вони ж не дійдуть.
курс рубля, до речі, те, що курс рубля зараз міцний, це, як не дивно, на нашу користь працює.
Не на нашу.
На нашу, на нашу користь працює, тому що Росія, якщо б Росія була не, нетоімпортером, тобто вона більше імпортувала, ніж експортувала, тоді дійсно, дійсно девальвація рубля, це було б для нас корисно, щоб рубль девальвував, і тоді Росія, Росія, ну, скажімо так, занурилась би в суттєву кризу.
На нашу. Інфляція була б так. Угу. Девальвація.
Але Росія є нетоекспортером, вони більше експортують товарів, ніж імпортують. А експортуючи, вони отримують що? Валюту.
Так.
Тобто, чим буде міцніший курс рубля, тим менше вони рублів отримують за, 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 за кожен долар євро, який вони отримують за свій газ там, чи, чи нафту.
За кожен долар, євро.
Тому а, а, зміцнення рубля, насправді, про це кажуть навіть всі російські аналітики, воно суттєво вдарило по російській економіці. Більше навіть росіяни кажуть, ніж санкції.
Цікаво.
Вони в цьому році на сорок два відсотки менше експортуватимуть газу і на двадцять відсотків менше видобуватимуть газу, маючи колосальний внутрішній ринок. Я не хочу їм підказувати, але чому вони не використовують цей елемент для того, щоб тримати свою економіку?
Ну, відносно газу там повний розгром дійсно. Тобто, якщо порівнювати з нафтою, по нафті ситуація у них краще, а по газу дійсно повний розгром. На сорок відсотків падіння експорту і там вже на тридцять відсотків падіння видобування. Причому, що саме цікаве, що у них йде величезне падіння внутрішнього споживання. Десь на сім відсотків у них впало внутрішнє споживання газу. Тобто всі ці розмови, які там лунали в Росії, що ми будемо використовувати свій газ для виробництва товарів з більшою доданою вартістю, ми будемо нафтохімію там розвивати, ми будемо газифікувати свої там села і таке інше, вони виявилися абсолютно примарними, ці надії. Ми бачимо, що на сім відсотків внутрішнє споживання впало, а це в абсолютних цифрах більше десяти мільярдів кубів газу. Ну, досить велика сума. А це свідчить лише про одне, що відбувається величезна криза в промисловості, тому що промисловість один з, величе... ну, з найбільших споживачів природного газу. Відповідно, російські компанії не можуть збувати свою нафтохімічну продукцію, ми бачимо, у них є проблеми з експортом мінеральних добрив, і, а це завжди такі газомісткі виробництва, і через це у них навіть йде падіння внутрішнього споживання.
А як можна спрогнозувати, от що, які результати будуть за рік, за два, якщо так і буде продовжуватися, не буде відбуватися або навпаки буде скорочуватися експорт цього газу і інших енергоресурсів?
Ну, прогнозувати, в принципі, можна досить, досить так чітко, тому що Росія повністю втрачає європейський ринок. І ми вже бачимо, що Росія взагалі намагалась використати газ як таку від, специфічну газову зброю, таку газову атаку провести на Європейський Союз. То вони думали, що Європа почне замерзати, вони не зможуть, європейці, знайти альтернативних постачальників газу. І вони думають, що все рівно Європа на колінах приповзе і буде там благати, щоб Росія почала постачання газу на ринок Є С. А ми бачимо, що знищено Північний потік один, два, вони вже фактично виведені з гри. А це величезна геополітична пуповина, яка з'єднувала Росію з Німеччиною. Тому що Німеччина – це був ключовий драйвер російських газових інтересів в Європі. Зараз ця пуповина розірвана і фактично Можна ставити крапку на півстолітній співпраці Німеччини спочатку з Радянським Союзом, а потім з Росією у питаннях поставок газу. А ми пам'ятаємо, що от будівництво газопроводів, які Радянський Союз будував в Європу, це було більше політична, ніж економічна справа. Тому що Радянський Союз хотів поставити німецьку економіку в залежності від поставок газу з Радянського Союзу. Тому вони втрачають ринок Є С, а це більше двохсот мільярдів кубів вони там продавали. Альтернативу знайти в, в, на, на Сході вони не зможуть в найближчий час. Тому що, ну, наприклад, вони пишуть, що ми збільшили на вісімдесят відсотків поставки газу в Китай, а коли починаєш вивчати, скільки це в абсолютних цифрах, ти бачиш, що сам там, умовно кажучи, з двадцяти там, до тридцяти мільярдів кубів вони збільшили постачання. Тобто в абсолютних цифрах це, ну, мізерні поставки.
В порівнянні з європейським ринком.
В порівнянні з європейським ринком сила Сибіру, вона не може прокачати великі, ну, надто великий обсяг газу. Вони планують побудувати ще один газопровод.
Ну, там японський проєкт достатньо потужний
Да, ну вони хочуть побудувати ще один газопровод в Китай, але ми ж розуміємо, що через технологічні і фінансові обмеження це буде робити їм досить складно.
В цьому контексті стосовно Китаю також є запитання, тому що нещодавно Сполучені Штати запропонували країнам Європейського Союзу застосувати експортні обмеження проти Китаю. І це, ми розуміємо, може бути величезним ударом, тому що ринок Китаю і в країни Європейського Союзу, і в Сполучені Штати, ну це вісімдесят відсотків, якщо не більше. Які можуть бути тут наслідки і для Китаю, і для Європейського Союзу, і для Росії, звичайно?
Ну, найкраще, якщо б от я там писав в своїх статтях таку е, модель, е, якщо б Америка і Європа почали е, виявляти в китайських товарах е, так званий газовий слід російського газу і оподатковувати його. Ну, це за аналогією екологічного податку, який зараз в рамках зеленого курсу планують робити, С О два, виявляти слід С О два у товарах і оподатковувати його. Так само можна виявляти слід російського газу в товарах, тобто скільки російського газу було використано для виробництва, да, того чи іншого товару, можна просто оподатковувати китайські товари, ну а гроші, відповідно, передавати
для виробництва того чи іншого, так.
Тобто яка це буде процедура?
Україні на відновлення економіки.
Це буде стосуватися певного переліку товарів. І от ці країни, Сполучені Штати, країни Є С визначають, які товари можна буде постачати і, і імпортувати, які ні, правильно?
Так. Угу, да. Ну, в принципі, так, можливо і таке. Тобто тут вже питання техніки, технології. Ну, на мій погляд, те, що я писав в своїх статтях, це можна було б робити через оподаткування російського газового сліду. Тоді це був би універсальний інструмент, і він би стимулював китайських виробників не використовувати російський газ. Тому що заборонити китайцям не використовувати російський газ ми, ми не можемо, і Сполучені Штати не можуть.
Ага.
А от стимулювати,
Так, але ми повинні отримати згоду Китаю на цей механізм, бо щоб не вийшло так, як з обмеженням, да, верш...
ну, знаєте, коли, коли в США, в Європі обговорювали цей екологічний податок, вони не, не, нікого не питали, вони казали, що це в контексті їхнього зеленого курсу і вони будуть це робити.
верхньої ціни на нафту.
Тому, в принципі, я думаю, що вони можуть поставити просто перед фактом Китай, що буде, буде такий податок, просто стимулювати в даному випадку юанем, чи доларом, чи євро, щоб китайці знаходили інші джерела енергії.
А для чого це Китаю?
А справа в тому, що зараз доступність до джерел енергії, воно є ключовим фактором конкурентоздатності глобальних економічних кластерів. Тому Китай, як і Європа, вони дефіцитні економічні кластери за енергоресурсами. І тому вони ж хочуть виграти конкурентну, глобальну конкурентну боротьбу. Китай хоче виробляти більш дешеві товари, використовуючи дешеві російські енергоресурси.
Куди ще дешевше?
Ну вони хочуть ще.
Ну, для свого ринку не так дешево ж, правда, як
Вони,
Ну так.
да, вони хочуть, вони хочуть дисконт на російську нафту, вони хочуть дисконт на російський газ.
китайське також різне є. Угу.
І чим більше буде Захід вводити санкції проти Росії, тим цей дисконт буде більший для китайців. І, як не парадоксально, тим вони будуть міцнішими у конкурентній боротьбі з Європою і з Сполученими Штатами Америки.
Але тим більше російська економіка буде отримувати грошей від торгівлі з Китаєм.
Ну, російська економіка, вона зараз фактично, знаєте, як в медвежий кут затиснута в Китай. Тобто росіяни, вони настільки переграли саме себе в цій геополітичній грі, що вони втратили повністю європейський вектор розвитку, європейський ринок. Зараз німецькі газові сховища заповнені на дев'яносто вісім відсотків, і це вже здебільшого не російський газ. Тобто Європа, як ринкова система, вони досить швидко знайшли альтернативні джерела. Тому Росія, Росія, в принципі, її, її напрямок – це китайський. Вони стоять повністю залежні від Пекіну.
Але що поганого буде для Росії, якщо весь газ Китай купить, як то кажуть, під ніж, та?
Погано,
Ну, тобто повністю весь газ. Хай за двадцять доларів, хай за п'ятнадцять.
погано, тому що, погано, тому що Китай – це не Європа в геополітичних стосунках. Це європейці, вони, у них були певні сентименти по відношенню до Росії, тому що Європа – це демократична спільнота.
Там є конкуренція, там є ринок.
Там є конкуренція, там є ринок. Китайці, вони, ну, діють досить жорстко. Якщо росіяни, росіяни думають, що вони знайшли величезних друзів на Сході, то вони глибоко помиляються, як то кажуть, ви нам ще за Даманський острів відповісте.
Пане Олексію, будемо сподіватися, що насправді все буде йти за, за планом, основне планом цивілізованих країн цього світу.
Так.
Дуже дякуємо вам, що прийшли до нас в
Да. Да,
Спасибі велике,
гості.
спасибі.
спасибі за ваш аналіз, дякуємо.
Олексій Кущ, економіст і фінансовий аналітик, був з нами. Дякуємо вам.
Дякую вам.